Привіт-привіт, всім привіт! Тут Таня зі Львова. Ми в зеленій теплиці. Деякі помідори у мене вже підв'язані, ну практично всі в тій теплиці. Цвітуть. Це мільйонер. І от така квітка. Дві грядки більш-менш привела в порядок, тут хабази. Я нічого не встигаю. Я працюю і, крім того, ще на дачу. Треба їхати, щось робити. Перці ще не всі висаджені, але вже я перці висадила і ще буду висаджувати. Зараз я вам покажу. Тут три перчика висаджено, але їх в хабазах не видно. От вони цвітуть. Треба забрати ту корону квітку. Я завжди забираю. Не знаю, як ви. Кажіть, пишіть, чи ви забираєте корону квітку, та, що на розвилці. Я забираю, тут її немає. Я тільки не забираю в гострому перці, а в такому перці забираю. Так, тут немає. Добре. Помідори росли в такі морози, що просто капець. Такі холоди, вон, і посиніли, і фіолетові, померзли, але нічого, ростуть. І дуже навіть от і непогано. О, бачите, які? Трошечки холорозять, але то нічого. Я закладала при посадці в лунку е, добрива, просто вони не могли їх взяти, тому що було холодно. Зараз потепліє і буде все добре. Так, тут я посіла айстри, бачу, айстри не всходять. Не знаю чому. Ну, може, старе насіння. Добре, йдемо в тепличку в білу. Тут мій куточок краси так само. В хабазах малина, то я взагалі мовчу. Я не знаю, коли до мене мені руки дійдуть до неї. Так, жимолость. Жимолость має ягідки, і ягідки вже починають дозрівати. Бачите, вже синіють, але вони ще не стиглі. Можна їх їсти, але вони кислі. А тут інакший сорт. Жимолость краще садити різні сорти, щоб воно між собою опилювалося.
Так, ця жимолость мало є ягід, але зато вона дуже пішла в рост. Вона дуже розпушилася, такий вон кущ який. Тут між тепличками в мене стало менше місця. Зазвичай я тут садила чи баклажани, чи огірки. А цей раз посадила гладіолуси. Хай ростуть. Це мої залишки помідор. Страдальці. <laughs> Так. Ну що, тут в мене так само хабази, але я потихеньку починаю забирати горчики з перцями, з помідорами, одним словом, звільняю. І полоти, що вон там вон є перці, ростуть гострі в лоточку. І буду полоти потихеньку. От. Не все зразу. Вони і так непогано, вон, бачите, цвітуть. Це Мухаммед. Так. Це огірок Бьорн. Отакі от прямо по два, по, по два огірочка пускають. О, тут чорнобривці трохи вже видирала їх. Тут наша Маша. Холодно їм, ну що я їм зроблю? Тут я почала вже полоти і закладати соломою. Солому, а те, що виполюю, зверху на солому кладу, і воно тут засохне. От. Добре, тут ще трошечки і буде порядок, але саме головне, дивіться, кабачок, кабачок. Сьогодні він поїде вже додому. Я його заберу. Це перший кабачок. Його треба забрати. Я зараз підживлю. І отам вже малесенькі понакльовувалися. І він піде мені давати врожай. Отакий врожай кабачка вже цього року я маю. Хто молодець? Я молодець. Добре. Так, кабачок сюди кладу. Чим я займалась? Застелила агроволокном. Спеціально купила для перця і висадила перець минулого разу. Це було в четвер вечором, було, ми були на пару годин сюди, приїхали на дві годинки, і оце я таке встигла зробити. Перед тим, як чоловік косив, ми траву висипали на полуницю. Прийшли сусідські кури, все розпорпали. Паразити.
Так, монгольський карлик. <laughs> Я вже його навіть останній тиждень не накривала. Я його накрила плівкою старою, та стара плівка, йшли дуже сильні дощі, навіть був град. І плівку так порвало, так розтріпало, що, що вона є, що її не було, нема. Одинаково. І ми її зняли. Що буде валятися на помідорах, тільки притискати їх. Отам суничка цвіте. Ходіть, я суничку трошки також прополола. Далі не встигла. Суничка, між ними часник, який постійно тут росте, я його по одному з самого раннього, ранньою весною видьоргую, лишаю по одному, по два, і вони так ростуть. А тут ще не прополола. Ну, монгольський карлик. На виживанні листочки нижні вже відмирають, але вони, він цвіте. В нього так само є закладене харчування, і йому достатньо поки що. Пізніше ще підгодую. Нема сенсу, зараз холодно, нема тепла. Так, в ті от нові грядки, що я робила для меліси, я посадила чотири баклажана, вони в мене вже, бачите, як жовкнути почали. То є чорна краса. От дуже файно оця перезимувала хурма. Я так само поклала вниз картон, зверху агроволокно і камінчиками притиснула, і все, і не буде трава рости. Сюди пересадила квасок. Коли я квасок викопувала з грядки високої металевої, я його общипала. Такими ж трупочками посадила. І він, бачите, як розпушився. Розпушився. Попали тут якісь бур'яни разом. Нічого. Я хочу, щоб тут був кусочок невеличкий, але тільки самий квасок. Він розростеться. Так, далі. До речі, грушка цього року капець просто. Дивіться. Дай Бог, щоб нічого не сталося, і вона достигла. Так.
Капуста. Один баклажан посадила ще тут, мені не вистачило місця. Капуста брокколі. Отам я його звернула. Там же головка зав'язується. Я не знаю, чи треба його звертати, чи не треба. Отак от докупки. Як, як капусту цвітну. Ну, я звернула, не знаю. Правильно, неправильно я зробила. Так. В ванні все позаростало хостою. І оце фіалка, але вона білим цвіте в мене. Більше я тут нічого садити не буду, нехай буде тільки фіалка і хоста. Тут і так все пропадає, не знаю чому. Пропололи трошки з грубшого м'яту. М'яту вон повилазила, треба її пообрізати. Лілії. Так, і що ще зробили? Не мала я ще чорного агроволокна. Так само картон постелила, зверху біле агроволокно і посадила перець гострий. Перець вже має перчики навіть. Ана, буде видно. Бачите? Це є угорський гострий. Там посередині, от посередині перезимувала е, безшипна ожина. Тут так само кусочок знайшла чорного агроволокна, застелила. Вже вечір, напевно, вже будемо збиратись додому, тому нічого не садила. Лохина. Що вам сказати? Позорище моє вся заросла. Так, тут кусочок ще лишився землі, його треба обробити і посадити гострий перець. Тут лохина краще, не така захаращена, хоча так само заросла. А тут у нас халепа. Пам'ятаєте, я в минулому відео показувала отам, от на цій гілці, от на цій, на самому краєчку було гніздо, і там були пташенята. Ми коли приїхали, гніздо лежало під деревом. Пташенят нема. Ми підняли гніздо, поклали от сюди, не знаю, ну, воно, напевно, вже тій пташці не знадобиться, але хай буде. І одного пташенятка я побачила, е, я коли виходила за ворота, побачила біля наших воріт, воно не літало, воно тільки скакало, і воно втекло під машину. Воно зараз сидить нас під машиною. Будемо їхати, треба буде акуратно його звідти вигнати. Але коли я Коли я тут працювала, бо тут з перцем тим, я побачила, що сюди прийшов кіт, підійшов під дерево, видно там, де було гніздо, подивився, подивився, і я його нагнала. Я так підозрюю, що це його робота. Що це його робота. Отак, добре. Ходіть на другу сторону. Там також є зміни. Тут трошки з грубшого траву вирвали. Буде піон цвісти цього року перший раз. Так. Ой, коста розрослася. Наша друга ділянка через дорогу. Зараз я відкрию. Ми стали закривати на колодку. До того не закривали. Поясню чому. Минуле, позаминулий раз я прополола отут кусочок такий, ну, такий от кусочок, отак, цибулю. І цибулі не стало. Цибуля підросла, позеленіла, гарно стала, груба, і саму грубшу мені цибулю вкрали, вирвали. Бачите, нема цибулі. Вона була, я її полола. Так, що я зробила? Застелила отаким накривним матеріалом, з тої сторони плівкою, між плівкою між агроволокном тим з'єднала, потім краї розсунула, застопорила патичками. Зараз. От. І туди посадила, висадила розсаду огірків. От. Ходіть, покажу вам мою капусту. Так, капуста. То є рання капуста, демашер. Я висівала її сама своє, своїм насінням, розсада моя вже завертається. Якби я її накривала агроволокном, вона мені вже була би закручена з вилками. Тут брокколі також залишки висадила і ще три капустини.
Так. Тут у мене застелено все, всім старим, і я отут посадила в ті ямки гарбуз. Картопля. Трошечки, буквально. Може, ящик картоплі посадили. Вона вже була проросла з довгими пагінцями. І нічого, повилазила. Добре, що пропололи трохи. Так. Отут сама позорна цибуля. Вона заросла так, що її вже і не видно в траві. А з другої сторони, думаю, якщо її не видно, то може її не вкрадуть. Але ні, треба зробити її, прополоти. Тут вже дориваємо редиску. І тут між редискою мала би бути морква, але морква тільки два рядочка взійшло. Дякую, да Боже вам! Так. Тут у нас така купа хабази. Я маю мрію, маю мрію отут зробити хвіртку. Сюди до сусідів, а від сусідів, ну, вони так сказали, вони дозволили. От, отак іде дорожка. Це колись була загальна дорога, і вони посунули. Ну, так вони собі взяли. А там у них є, не видно, за кущом, там у них є, отак от зразу, е, там є ворота, там можна вийти до озера. І мені було би так сюдою і сюдою ближче ходити до озера по воду. Ох, це тільки в мріях. Пішли далі. І ми тут вже косили раз. Вже треба знов косити. Треба знов косити. Оця грушка, я не знаю, як вона називається. Вона така довга, знаєте, біля хвостика вузька, а потім така довга, яка вона смачна. І цього року її багато. Тут я посадила е, фасолю кущівку. Тут тільки на фасолю, на ясюк, на фасолю шпарагівку, така звичайна фасоля на зерно і е, вігна. А тут ще той такий кусочок треба щось садити. Ага, тут е, бурячок два рядочка, мені буде хватати, мені достатньо. А тут ще треба щось садити, не знаю що. Щось придумаю. Добре, всім па-па, всім добра і миру. Мене вже кличе чоловік, вже їде.